Привіт! Давно хотіла зняти це відео, і ось нарешті цей час настав. Хочу розповісти про свій досвід, про те, як змінилось моє життя, як в мене було і як стало. Взагалі не люблю розповідати про себе, але розумію, що мій шлях, мій досвід може допомогти багатьом людям змінитись, покращити своє життя, відчувати спокій та радість кожен день і втілювати свої бажання, пробуджувати енергію, внутрішню силу і справлятися зі складними ситуаціями, важкими станами. І я думаю, що це багатьом буде насправді корисним. Я ANASTASIIA SOKOL, я вчитель Кундаліні йоги, також я трансформаційний коуч. І в мене вже більше 300 вдячних та щасливих учнів. Як я починала свій шлях? З дуже важко мені було з самого дитинства. Я дуже хворіла, вже в 3 роки в мене було запалення легенів, я хворіла буквально кожні 2 місяці, сиділа на антибіотиках, потім в мене виявили сильне викривлення хребта, почались порушення з диханням, хвороби внутрішніх органів, нервовий розлад. І мені було дуже важко жити своє життя вже з самого дитинства. І я не розуміла, чому це зі мною відбувається. Я вважала, що це якесь покарання. І я дуже страждала, мій стан був дуже подавлений, близький до депресії. У мене тіпалось око, я була дуже нервова, дуже тривожна, у мене було дуже багато фобій та страхів. І постійний біль мене супроводжував. Я сиділа на таблетках, на знеболювальних. І так тривало десь до 20 років. І у 20 років я подумала, якщо все так зараз погано, хоча я ще молода, то чого мені чекати далі? І коли я вже дійшла до тої точки, коли я зрозуміла, що я так більше не можу, мені вже це все набридло, все потроху почало змінюватись. Спочатку я змінила харчування, почала вести більш здоровий спосіб життя, вивчати психосоматику, читала книги по саморозвитку, це був трансерфінг реальності, це була книга «Підсвідомість може все» і інші книжки також по психосоматиці. І я зрозуміла, що Насправді, щоб жити своє щасливе та здорове життя, душа, розум, тіло має бути в конекті. І хвороба, вона не існує тільки на фізичному рівні, вона починається на ментальному, емоційному рівні. І треба цілісно підходити до свого зцілення, до свого виздоровлення. І коли через харчування в мене почалось очищуватись тіло, очищуватись розум, я почала більше повертатись до себе. І насправді ще в 12 років я цікавилась йогою, медитацією, але потім я відійшла від себе, від того, що мені було цікаво, для того, щоб потім знову повернутися і вже стати вчителем йоги і допомогти собі, і допомагати іншим людям. До кундаліні йоги я не розуміла, чим мені займатися, я не розуміла, хто я, яке моє призначення, що таке щастя, як бути щасливою людиною, як бути здоровою людиною і чому зі мною відбуваються всі ці хвороби, чому я маю інвалідність з дитинства. І я йду на своє перше заняття з кундаліні йоги. Раніше я пробувала хатху, але не дуже глибоко пішла у практику. І ось я у 20 років пробую кундаліні йогу. І прямо на першому занятті я отримала настільки потужний ефект, і мене розширило до нереальних масштабів внутрішньо. Я зрозуміла, що я більше, ніж мої проблеми, ніж моя хвороба, ніж мої болі. Я відчула такий прилив енергії, внутрішній спокій, радість, відсутність нав'язливих думок, відсутність тривожності, переживань. І я зрозуміла, що насправді мені під силу це все подолати. І я розкрила ось цю внутрішню енергію, внутрішню силу, яка є в кожній людині насправді. І це те, що допомогло мені справитися з важкими станами, зі складними ситуаціями. І саме з того часу запустились дуже потужні зміни. Я ставала все легше і легше внутрішньо, пласт за пластом знімався з мене. І я ставала гармонійніше, в мене був більший вже контакт з собою. І я дуже вдячна, що ці трансформації зі мною відбулися саме тоді, в 20 років, так рано насправді, і що зараз Я вже дуже багато всього перепрожила та дійшла вже до певного рівня і усвідомленості, і щастя, і розуміння, що я роблю, для чого я це роблю, і як мені підтримувати рівень здоров'я. І вже потім, коли моє ментальне, фізичне здоров'я більш-менш налагодилось, я почала задумуватись вже про реалізацію бажань, про процвітання, про те, щоб займатися улюбленою справою і нести користь людям. Це те, чим я зараз займаюся. Насправді я пробувала багато які практики, але я зупинилась на кундаліні йозі, бо вона дає дуже швидкий ефект. І зараз хочу більш детально розповісти, які саме зміни відбулися зі мною, коли я почала поглиблюватись у практику і регулярно займатися. Що таке кундаліні йога? Це практика духовна, яка працює з нашою психікою через тіло, працює з нашим психоемоційним станом, здатна позбавити від багатьох психологічних проблем, знайти контакт з собою, знайти гармонію в собі і налагодити свої сфери життя. Взагалі кундаліні – це енергія, яка через практики в нас пробуджується, і пробуджується наш потенціал, який дуже часто скритий, і ми його не усвідомлюємо. Хто ми є насправді, та що насправді ми не просто це тіло, так, і ми не просто ті думки, що нам приходять, а ми є частинкою Всесвіту, частинкою Бога, душою, яка проживає свій досвід, так, і в цьому житті. І насправді немає поганого і хорошого, ми самі окрашуємо всі події в нашому житті, так, і сприймаємо, наприклад, як я сприймала раніше свою хворобу, за покарання. А коли я стала її сприймати за благословення, не питати, а нащо мені це, чим я це заслужила, а навпаки питати, а для чого це мені, як я можу через це вирости? Тоді почалися зміни. Коли я почала брати відповідальність за своє життя на себе і регулярно практикувати. Що мені дали практики? Це відновлення нервової системи, стабільність та спокій всередині. Раніше в мене був нервовий розлад, я сиділа на заспокійливих І мені було дуже важко справлятися зі стресом, зі якимись складними ситуаціями, і я пила заспокійливі, і мені здається, якщо б так пішло далі, якщо б мені не трапився цей інструмент, то я би там вже сиділа на антидепресантах чи ще на чомусь, так, чи там алкоголем би пробувала якось це заглушити. Але я вибрала інший шлях, і я дуже рада цьому. У мене пройшли болі, які в мене були в спині, в мене боліла голова, також в мене були болючі місячні, доходило до знепритомнення, тобто дуже покращилось моє здоров'я. І Кундаліні йога дуже сильно працює зі всіма системами, а особливо з нервовою та ендокринною системою. Я вийшла із стану жертви, зрозуміла, що таке бути творцем свого життя, в мене з'явилась усвідомленість, були пропрацьовані стосунки з батьками, також через практики кундаліні. І що я вважаю дуже важливим, мені стало комфортно з собою. І насправді, коли нам не комфортно з собою, ми не можемо знаходитись наодинці, ми постійно біжимо в якісь компанії, намагаємося заглушити пустоту всередині якимись іншими людьми, це ніколи не приводить до результату. Бо якщо вам не комфортно з собою, вам насправді ні з ким не буде комфортно. І ця вся біль непропрацьована, яка є всередині, страхи, тривожності, образи, вони не приховаються від інших, вони все одно виллються в якісь деструктивні стосунки, в якісь залежності. І я думаю, що варто це все пропрацьовувати і ставати більш чистими, вільними, гармонійними, і йти у стосунки з іншими людьми із ресурсного стану, тоді, коли ви відчуваєте гармонію з собою, і йти будувати стосунки, щоб вони були достатніми, так, а не деструктивними, щоб примножувати щастя, яке у вас вже є всередині. І насправді практики нам допомагають відчути спокій та щастя, який є всередині нас завжди. Він не залежить від зовнішніх обставин. Просто наш безпокійний розум не дає нам це відчути. І через певні практики ми повертаємося до своєї природи, саме до цього стану. І насправді я не знаю, що може бути краще за це, бо Дуже, бо таке буває, що ми йдемо в якусь реалізацію в матеріальному світі, там купляємо собі бренди, машини, квартири, і це непогано, це круто, але коли ми намагаємося цим закрити порожнечу, яка є всередині нас, це не зовсім успішний варіант. Так, бо все одно ми не наповнимося чимось зовні. Ми можемо тільки наповнитись всередині і потім вже з цього достатнього стану йти у світ, розуміти, що нам дійсно треба, що наше, що нав'язане, і реалізовуватись в тому, що дійсно нам близьке, і реалізовувати ті бажання, які насправді нам відгукуються. Так от, перша сфера, яка в мене налагодилась завдяки практикам, це здоров'я, ментальне, фізичне, також стало більше енергії. Я здобула цей стан всередині себе, ресурсний. А друга сфера – це стосунки. Як я вже казала, ми пропрацьовуємо стосунки з батьками, з собою, зцілюємо серце, зцілюємо травми, і ми можемо вже притягнути в своє життя споріднену душу і будувати стосунки з ресурсу, так, йти в стосунки, коли у вас вже є чим поділитись і коли ви не намагаєтесь іншою людиною закрити якісь свої травми. І також розкривається ця наша природня енергія, магнетизм, сексуальність, бо взагалі кундаліні це про сексуальну енергію, життєву енергію. І, звичайно, що ви будете більш привабливими, більш видимими для інших людей, для протилежної статі. І в цьому є дуже великі плюси. Є окремі практики на магнетизм, на привабливість, на розкриття сексуальної енергії. І саме мені практики дуже допомогли вийти із кризисів у моїх стосунків і побудувати довгі, щасливі стосунки з коханою людиною. І я вважаю, що в цьому є велика заслуга саме практик, бо саме практики на наш серцевий центр дуже допомагають відпустити біль, образи минулого, претензії і бачити в людині не якісь свої проекції батьків, а бачити саме цю людину, яка перед вами, обирати саме те, що вам потрібно, і будувати стосунки достатні, без драм, без травм, без претензій і з усвідомленістю, так, і з такою самодостатністю. І третя сфера, яка 100% Завдяки практикам це сфера нашої реалізації, грошей. Є дуже багато практик на процвітання. Чому це відбувається? Тому що через практики ми позбавляємося від сумнівів, від невпевненості, від негативних установок і йдемо в свій розвиток безстрашно, відчуваючи внутрішню силу і відчуваючи, що треба саме нам, бо в нас також розвивається інтуїція. І ми починаємо рости, саме в тому, що нам цікаво, і це обов'язково знаходить відгук у інших людей. Коли я почала робити практики для процвітання, мені почали притягуватись люди, які пропонували роботу, співпрацю, і можливості мене знаходили. Я починала їх бачити, і замість якихось своїх обмежень я починала бачити можливості, благословення, і фінансовий рівень почав збільшуватись. І ми починаємо бути самі більш активними, більш відкритими до людей. І, звичайно, можливості нас знаходять, а також ми починаємо більше діяти, бо всі ці блоки, які нам раніше заважали, вони відпадають. І якраз з цими трьома сферами ми будемо працювати на моєму великому курсі «Трансформація життя». Буде три блоки. Перший блок – здоров'я та енергія, і будуть уроки та практики на ці сфери. Другий блок – це стосунки. Також буде багато практик на залучення кохання, на позбавлення від емоційної болі минулого, на магнетизм, привабливість, на розкриття сексуальної енергії. І третій блок – це процвітання. І також будуть практики на нашу реалізацію, гроші, на інтуїцію, на те, щоб бути безстрашними та впевнено йти до своїх цілей та реалізовувати свої бажання. І я вас запрошую на свій великий курс, який стартує вже скоро, 1 серпня. Ви можете заповнити анкету передзапису, і я зв'яжусь з вами і, можливо, навіть проведу безкоштовну консультацію, бо там вже залишилось небагато місць. Тому заповнюйте анкету, і я зв'яжусь з вами для того, щоб ви змогли трансформувати своє життя. Ці практики дуже прості та дуже ефективні, і все підібрано таким чином, щоб ви легко увійшли в практику, навіть якщо ви новачок. Також будуть уроки для трансформації цих сфер життя та завдання, які я буду перевіряти для того, щоб ви змогли отримати найкращий ефект. Дуже вам дякую за увагу. Я вас чекаю на своєму великому курсі і бажаю вам прекрасного дня і щасливого життя.